Всім привіт! Хочу записати коротенький ролик. З вами Саша. Шоу Канада продовжується. Сьогодні у нас п'ятниця, 1 вересня. Я, як завжди, працюю на другій роботі на доставці їжі вечором. Зараз у нас 7:30 вечора. Та й цікавинка яка? Перше. А тільки що в Канаді український кур'єр доставив українські вареники з українського магазину «Калина» в Калгарі українці в Калгарі. Ось така вона українська Канада, українська Альберта, українське Калгарі. Така от цікавинка. <laughs> Вареники, <laughs> щоб ви собі розуміли. Є в нас тут такий магазин «Калина». Я роздивився українські товари, і є там пункт Міст Експрес, що цікаво. І, ну, сьогодні гарний день. Я сьогодні перший раз получив офіційну зарплату на своїй роботі за відпрацьований термін, перших 2 неділі, офіційно на банківський рахунок, все як має бути і як обіцяли. Я задоволений, не можу сказати, що щось недобре, надурили чи обрахували. Дали так, як є, розповіли, чому така сума, все. В принципі, нормально. Тому, мабуть, сьогодні ввечері вип'ю пивка холодненького. <laughs> Завтра вихідні, субота, неділя і понеділок вихідний, бо тому що завтра день Альберти. Ми плануємо завтра, скоріш за все, відпочити трошки, бо я трошки підзамучився за тиждень. А в неділю хочемо поїхати в Банф, знаменитий Банф, і зробити вам всім фото і відеозвіт. Дякую всім, па-па.